Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із барвистої Харківщини. Сьогодні я хотіла з вами поговорити про те, що у мене квітує у період такого міжсезоння, тобто між двома хвилями цвітіння троянд. Що зараз тішить око, за що воно чіпляється, моє око у трояндарії мрії. Вірніше, це вже не трояндарія, а якийсь міксбордер. Мене хтось із глядачів виправив, що в мене не трояндарій, і це дійсно так. Задумувала свій садочок як трояндарій, а зараз він у мене міксбордер, бо в ньому дуже багато рослин, супутників або тих рослин, які підтримують цвітіння моїх троянд. І це дійсно так. Ще я хотіла з вами сьогодні поговорити про те, що я робила, приїхавши із відпочинку. Мене не було вдома 8 днів, і коли я приїхала, я жахнулася тим, скільки мене очікувало роботи. Адже у період моєї відсутності у нас стояла страшенна спека. І чоловік щодня поливав і квітник, і город, і на фоні цієї спеки, і такого щедрого поливу бур'янів було дуже і дуже багато. І ось я 3 дні боролася із бур'янами, винесла із квітника дуже багато відер бур'янів. І у нас, знаєте, такий бур'ян досить поширений на городі, ну, окрім типової там лободи або ще якихось таких от бур'янів, у нас дуже гарно кліматить портулаку. У мене портулак і як бур'ян, і як декоративна рослинка росте. Ось бачите, як він зараз квітує, утворюючи килим. І от я займалася чим? Я як попелюшка відокремлювала окремо портулак бур'ян і портулак декоративний. І, бачите, зараз трішечки прочистила свій квітничок. До речі, портулак виглядає зараз приголомшливо. Саме він зараз притягує на себе всю увагу, адже створює отакий різнобарвний, різнокольоровий килим. Окрім того, він у мене виконує ще таку функцію ґрунтопокривної рослинки, яка зберігає вологу у ґрунті, адже росте він щільно. І, ви знаєте, ідеальна рослинка для нашої місцевості. У мене піщаний ґрунт, нагадаю, у мене дуже посушливо влітку. І ця рослинка дуже гарно зберігає вологу ґрунта.
Окрім того, вона ще декоративна. І от знаєте, в оцей період міжсезоння, міжхвильовий період у троянд, зараз портулак виглядає просто приголомшливо. І інші супутники, дивіться, закінчує своє квітування лаванда, ось бачите, вже відквітає. А лавандин, ось дивіться, в самому розпалі своєї краси. Також дуже гарно виглядає вербена_бонарська, і коли я приїхала додому, вона мене дуже вразила своєю красою. Вона у мене ось тут росте між трояндами по всьому квітничку і створює, так, знаєте, об'єднує весь квітник в єдине ціле, створюючи отакі, ось, знаєте, невагомі бускові суцвіття. Вербена мені дуже подобається. Також, дивіться, дуже гарно квітне отакий дзвоник платикодон. Причому він починав квітнути як такий бусково-фіолетовий дзвоник, а зараз на ньому з'явилися біленькі квіточки. Чи є у когось така аномалія? Скажіть, будь ласка, чи така аномалія тільки в мене? І в мене ось тут два кущики, дивіться, і обидва такі. Бачите, ось є на ньому і сині дзвоники, і є такі білі дзвоники. Отакий чудовий платикодон. Далі подумала, подумала і вирішила лишити ще поки що м'яту котячу, ось котовник, бачите, він уже відквітає, але виглядає доволі декоративно в квітничку. Нарощує свої пагони і вже забарвлює їх перовськія. Оце у мене лебедолиста. А ось оця повинна бути Little Spire, карликова. Але ви знаєте, так я їх придбала. Але зовні вони нічим не відрізняються. Зараз відійду, покажу. Бачите? Нічим вони не відрізняються. Сама погано бачу в камеру, адже сонце сильне. І навіть оця <laughs> Little Spire опередила, випередила <laughs> за своїми розмірами лебедолисту. Не знаю, що це знову ж таки, чи це один і той же сорт, чи це так вони просто зараз виглядають, поки ще не розцвіли. Прекрасно і чудово виглядають дельфініуми однорічні, це просто якась знахідка для посушливого квітника. І чудово вони, знаєте, підтримують, якось так урівноважують квітник, охолоджують його в таку страшенну спеку, яка у нас і зараз тримається. До речі, вчора у нас випав дуже гарний дощик, пройшла така злива з грозою. Причому грім був такий, що нам було страшно, наче з гармати хто стріляв, отакі ось, знаєте, вибухи були, і аж світло в нас вимкнули. Ось так, <laughs> отаке було Отаке було дійство. Далі, що ще мені подобається в моєму квітнику? В моєму квітнику подобається мені агератум. Ось я його посадила отаким бордюрчиком, бачите, і ось він зараз зацвітає. Виростила я його із насіння. І ось він такий прекрасний, чудовий, пухнастий агератум. І він тільки-но, тільки-но розпускає свої оці кульки, квіточки, пухнасті, як якісь такі бускові сніжинки в нього квіточки. Бачите? Дуже класний. Продовжує квітувати алісум, петунії квітують. Покажу вам, дивіться, як виглядає оцей мій квітничок на пательні. <laughs> Бачите, з молодилками. Тут молодила від пані Лени з каналу Росатіс. І ось молодилка від Галини Васильівни Бабій. Привіт вам, мої чудові квітникарочки. Ось отак. І дивіться, заповнилася водою, стоїть на сонці. Я думаю, все з ним буде в порядку. Я там гарний дренаж зробила. Що по трояндам? Дивіться, троянди деякі цвітуть все ж таки. Дивіться, це моя вувузела. Чудова і прекрасна троянда. Дивіться, яка. Вувузела – це моя королівна. Прекрасна троянда. Нарощує ось пуп'янки, бачите, квітне довго. А на різних етапах, ось бачите, її пагони знаходяться. Деякі ось я нещодавно обрізала і тільки он брунички попрокидалися, а деякі ось-ось розквітнуть. Ось дивіться, перша квітка другої хвилі троянди Персуасіон. Чудово виглядає і багато має пуп'янків ця трояндочка. Далі, дивіться, дуже красиво відхилила свої пелюстки троянда Манстед Вуд і має такий чарівний колір. Дивіться, колір від центру світліший малиновий, а до кінця такий вишневий із такими якимись чорними тінями. І ще там всередині, бачите, виблискує дощова водичка. Чудово виглядає квітка, просто прекрасно і чарівно. Гарно квітне троянда Lady of Shalott. Бачите? Теж уже друга хвиля пішла її квітування. Квіточки дрібненькі, але дуже такі веселі квіточки. Гарно квітнуть лілії, дивіться. Ще й на фоні багаторічного дельфініума просто виглядають чудово. Сама не бачу, що знімаю, направляю кудись камеру і вам щось розповідаю. Дивіться, ось троянда Боскобель.
Теж прекрасна. І ви знаєте, до речі, довго тримається. Я навіть від неї такого не очікувала. Оцій квітці 4 дні. Ну, бачите, ще так доволі нормально виглядає, враховуючи те, що у нас спека, що така злива вчора була, а вона молодець тримається. Он трояндочка Констанс, це перша хвиля в неї закінчується. І такі останні в неї квіточки. І ось Леонардо да Вінчі, бачите, теж перша хвиля закінчується. Безкінечно довго тримає квітку. Чудова троянда, прекрасна троянда, пашмінка своєю ніжною квіточкою цвіте. Просто в мене немає слів, так вона мені подобається. Далі, квітне, ось дивіться, зацвітає новаліс, розкриває пуп'янки. Також розцвітає Олівія Роуз, це теж уже пішла друга хвиля. Мері Роуз, дивіться, яка чудова, чудова перша річка, ось тільки но посаджена. Навесні прекрасна троянда. Mill on the Floss. Ви знаєте, зараз у неї квіточки дрібніші, ніж були в першу хвилю. Але вони такі милі, дивіться, які в них зубчики є на пелюстках. І теж, як англійка, довго тримає свої квіточки. Нарощує пуп'янки, бачите, Royal Jubilee, прекрасна троянда. І Хані Діжон. Квіточка дрібненька зараз, мабуть, спека заважає проявити в повній красі. А ось Монмартр, дивіться, перша річка, малесенький кущик, а скільки на ній пуп'янків, які ось розпускаються, бачите? І який прекрасний чудовий колір вони мають. Далі Chandos Beauty. Думаю, всі впізнали цю перлинну красуню. Дуже гарно виглядає. Чекаю, коли в мене розцвіте гіпсофіла. Ось-ось уже розквітне, бачите? Хмаринка гіпсофіли. Дуже-дуже на неї чекаю. У мене гіпсофіли два сорти. Махрова біла, сніжинка, здається, називається, і рожева. Далі ось коколоко, бачите, який пуп'яночок, і вся усіяна пуп'янками. Це вже друга хвиля іде. Далі, дивіться, в мене починає квітнути. Ось отут у напівзатінку починає квітнути гортензія Touch Pink.
Або Pink Touch, от точно не пам'ятаю, як вона називається, купувала на базарі. Я її перенесла із сонця повного у напівтінь, бо її суцвіття горіли на сонці. От тепер спробую, подивимося, як буде вона поводитися тут. Далі квітне у мене бріоска, першорічка, рясна-рясна, ряснюща. Лампіошка, дивіться, на друге цвітіння заходить, повно на ньому бутонів, листячко здорове і прекрасно виглядає. Марія Наталі дуже довго тримає квіти, дуже. Бачите, вже вони і вигоріли на сонці, і прополоскалися дощем, а квіточки тримає. Першорічка теж в мене про неї тільки схвальні враження. Розаман Джанон, ось на другому цвітінні. І дивіться, яка прекрасна зараз Лоран Каброль. Немає слів. Знаєте, квіточки такі гарні-гарні, гарні-гарні, просто чудові. Колір, вони, можливо, будуть дрібнішими, ніж в першу хвилю цвітіння, але вони цвітуть. І ось для порівняння, дивіться, корал желе, яке так цвіло дуже гарно. А зараз його пагони обрізані, і він готується на другу хвилю, і він тугодум. От я вам відразу кажу, тугодум буде довго нарощувати свої пагони. І ось незрівняна Джет-сет. Перша хвиля ще не встигла відійти, а уже квітує другою хвилею. І дивіться, скільки на ньому, на джет-сеті, скільки на ньому пуп'янків. Прекрасна троянда. От теж вона у мене цвіте отак. Перший рік, в минулому році посадила, але квітне отак перший рік, кущик дуже гарний наростила. Просто чудесний кущик. І ось, знаєте, на фоні лавандину оцей ось кораловий колір виглядає просто чарівно, просто. І що ж я робила з трояндами? Вчора перед дощиком я їх побризкала триходерміном. Звертаю вашу увагу, знову ж нагадую, що я перейшла на біологічні засоби боротьби із грибковими захворюваннями, перейшла на триходермін, відмовилась від хімії, але я можу сказати, що троянди хворіють. Я не знаю, як би було, якби я обробляла їх хімічними засобами цього року, але троянди хворіють. Ось бачите, голі стебла, ось пішли по-новому відрощувати листочки. Ось я, до речі, чистила листочки і прибирала всі хворі, а ось, мабуть, лишила. Бачите, які?
Листочки, це з триходерміном. Ну, не знаю, спробую ще продовжити триходерміном. Якщо надалі мені щось буде не подобатись, повернусь до хімічних засобів. І також вчора я їх підживила бродилкою. Моя крапивняна бродилка для підживлення троянд. У складі кропива 2/3 відра, трішечки м'яти, попілу, варення старого, дріжджі, сухарі, які там у нас лишилися з кухні. Я заповнила водою, 3 тижні воно бродило. Зараз неприємного аромату вже немає. Аромат такий ледь солодкуватий і нагадує силос. І тепер я цим розчином із розрахунку 1 літр на 10 літрів води буду проливати свої трояндочки. Під кожен кущик налью 2-3 літра цього розчину. Сподіваюся, що моїм трояндам це сподобається. І хочу вам показати, як виглядає мій квітничок на території запаркання, адже він зараз знаходиться на черговій хвилі своєї декоративності. Першу хвилю декоративності цієї території складали в мене тюльпани, коли цвіли наприкінці квітня, на початку травня. А зараз, дивіться, оцю естафету підхопили мої чудові лавандини, і я вам їх уже показувала в минулому відео. Але вони з кожним днем вони все набирають і набирають свою красу. Також, дивіться, квітнуть, продовжують квітнути і нарощувати пагони рослинки кермеку. Бачите, кермек ось і ось, і ось у нього, дивіться, пагони наростають, і вони тут так у мене хаотично посаджені. Квітничку, бачите, і цвітуть вони довго, і теж посухостійкі. І рослиночки гомфрени, дивіться, ось такі на них зараз кулеподібні, пухнасті пуп'янки. Безсмертники теж гарно тримаються і підтримують оцю всю красу. І начебто, знаєте, посаджено все хаотично так і неупорядковано, але разом виглядає яскраво і чудово. Ви знаєте, люди, які проходять повз, вони повертають голову, вони милуються. І це дуже і дуже приємно. А також я милуюсь, теж виходжу, дивлюся на ці рослинки, мені вони дуже подобаються. І ще хочу вам показати, як у мене розквітли троянди. Це першорічка Флорентина. Ну, що скажеш? Ну, прекрасна троянда. Дивіться, яка вона. Вона просто чарівна.
Просто чарівна і колір, і форма, і витривалість. Тут же ж сонце повне. От знаєте, Бенджамін Бріттен горить. А Флорентина, оця перша річка, вона тримається, квіти вона вже тримає декілька днів. Прекрасно почуває, посаджена симетрично. Я хочу, щоб вона в мене оці ось градки заплела. І оце ось перша річка, бачите, вже як виросла. І сподіваюся, що моя задумка вдасться. І оці симетрично посаджені флорентини, а також оцей бордюрчик із лавандину, дещо вирівняють оцей хаос різнобарвний у квітничку, об'єднають цей квітничок в єдине ціле і буде виглядати чудово. Ось отак, мої любі. На сьогодні в мене все. Я дякую вам всім за увагу. Бажаю вам також різнобарвного настрою, як оці ось квіти портулаку. На все добре і слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!